Конфлікт на роботі. Знайома ситуація, правда? Це висмоктує енергію, псує настрій і, ну, найпростіше – це звинуватити в усьому колег. Але що, якщо справа зовсім не в людях, а в самій структурі непорозуміння?
Ну що ж, давайте розбиратися. Чому взагалі виникають ці сутички? Зазвичай перша думка яка? Та це в нього просто характер такий складний. Але насправді корінь проблеми значно глибший. Він часто ховається не в особистостях, а в системних процесах.
І ось тут і є ключова ідея. Давайте спробуємо перестати дивитися на конфлікт як на війну характерів, а почнемо бачити в ньому певну систему. Бо щойно ми розуміємо її структуру, ми, по суті, отримаємо ключ, який може відкрити двері до вирішення будь-якої напруги.
У нашому сьогоднішньому розборі ми пройдемося по всіх рівнях конфлікту. Почнемо з того, що відбувається в голові однієї людини. Потім віддалимо камеру і подивимось на сутички між колегами, потім на цілі війни між відділами. І насамкінець зазирнемо в ці приховані причини, які часто й запускають увесь цей механізм.
І так, перший рівень, можливо, найменш очевидний, але, повірте, фундаментальний. Це конфлікт, який вирує не за сусіднім столом в офісі, а всередині нас самих.
Так от, виявляється, навіть ця внутрішня боротьба буває різною. Є, власне, внутрішньоособистісний конфлікт – це коли стикаються наші фундаментальні цінності. А є його, скажімо так, підвид – мотиваційний. Це коли розриваєшся між двома однаково сильними «хочу». О, це ж класика, правда? Мабуть, кожен колись стояв перед таким вибором. З одного боку ваблять нові горизонти, а з іншого тримає звичний, теплий комфорт і стабільність. Це справжня битва, яка точиться виключно в нашій голові.
А ось вам і мотиваційний конфлікт у чистому вигляді. Хочеться і бонус урвати за круті результати, і при цьому залишитись своїм у колективі, не псувати стосунки. Це зіткнення особистих амбіцій і потреби бути частиною команди. І вибір тут, ну, дуже непростий.
Добре, з внутрішніми баталіями розібралися. Але ж ми не працюємо у вакуумі. Щойно в гру вступають інші люди, все стає значно цікавіше.
І ось це, мабуть, той тип конфлікту, який першим спадає на думку. Двоє людей, різні цілі, різні погляди, іскра і почалося. Класика офісного жанру.
Уявімо собі картину. Два керівники відділів. Обидва горять своїми проектами, обидва хочуть для компанії найкращого. Але є одна проблема – бюджет один. І хоча на папері вони колеги, в цей момент обмежені ресурси перетворюють їх на суперників. Напруга майже гарантована.
А буває й інакше. Не людина проти людини, а людина проти цілої групи. І це, знаєте, зовсім інша вагова категорія. Коли ти один, а проти тебе усталені норми, звички й очікування цілої команди.
Чудовий приклад. Приходить у команду новачок. Талановитий, але одинак. Любить зануритись у задачу з головою, сам у тиші. А команда суперкомунікабельна. У них постійні брейншторми, спільні обговорення. І що виходить? Новачок почувається білою вороною, а команда не розуміє, чому він не з ними. Ось вам і конфлікт.
Так, піднімаємо ставки. Ми вже бачили конфлікти всередині людини, між людьми і людини з групою. А тепер віддаляємо камеру ще далі і дивимось на протистояння цілих команд. Це те, що називається війна світів в межах однієї компанії. Класична історія «ми проти них». Причини можуть бути будь-які – від банальної боротьби за ресурси до абсолютно різного розуміння, куди взагалі рухається компанія.
О, вічне протистояння, маркетинг проти продажів. Це ж просто хрестоматійний приклад. Маркетологи кажуть, нам потрібна красива кампанія, щоб усі про нас говорили. А продажники відповідають, нам потрібні ліди прямо зараз. У кожного свої KPI, свої цілі. І коли ці цілі не синхронізовані, починається битва.
Гаразд, ми розібрали, хто може конфліктувати. Але тепер найцікавіше. Давайте копнемо до самого кореня. Є дві такі, знаєте, приховані пружини, які можуть запустити абсолютно будь-який із цих конфліктів.
І ці дві речі – це нечітка комунікація і невизначена влада. Думайте про них як про тріщини у фундаменті будинку. Ззовні наче все гаразд, а насправді вся конструкція хитається саме через них.
Це ж до болю знайомо, правда? Хтось щось не так написав у листі, хтось не так зрозумів завдання на зідзвоні, і понеслося. Створюється інформаційний вакуум, і кожен заповнює його своїми здогадками. А це ідеальне середовище для конфлікту.
А конфлікт влади – це коли просто незрозуміло, хто тут головний. Коли двоє людей думають, що саме вони відповідають за одне й те саме завдання. Або коли неясно, до кого йти за фінальним так чи ні. Починається перетягування канату, а робота просто стоїть на місці. Отже, ми пройшлися по всій цій, так би мовити, анатомії конфлікту. І що тепер? Яка з цього користь? А користь величезна, і полягає вона в одному слові – розпізнавання.
По суті, у нас тепер є простий алгоритм. Крок перший – просто визнати так, щось не так, є напруга. Крок другий – подивитися, хто в цьому замішаний. Це внутрішня боротьба, чи суперечка з кимось, а може наш відділ з іншим. І крок третій, найголовніший – дати цьому точну назву.
І ось це, можливо, найважливіше, що треба запам'ятати. Коли ми даємо конфлікту ім'я, ми ніби витягуємо його на світло. Він перестає бути незрозумілим страшним монстром у темряві. Він стає просто задачею, яку можна і треба вирішити. Це перехід від емоцій до аналізу. І це, повірте, змінює абсолютно все.
І наостанок, просто невеличка вправа для роздумів. Спробуйте пригадати останній робочий конфлікт, який довелося бачити чи в якому брали участь. І тепер, з цими новими знаннями, спробуйте повісити на нього ярлик. Цікаво, чи зміниться від цього погляд на ту ситуацію? Дуже ймовірно, що так.